Зазвичай, як ми починаємо новий рік? Списки, плани, обіцянки собі, все це розписується, аналізується. Але, як правило, більшість цих цілей не доживають навіть до весни. Сьогодні хочу поговорити про те, як спланувати рік трошки по-іншому. Можна сказати, з іншої сторони. Привіт всім сознательним і свідомим. Сьогодні про те, як знайти справжні задачі року. Ми зазвичай плутаємо свої бажання з тими завданнями, які потрібно вирішити. Тут мова йде про натхнення і про необхідність. Тому що сам по собі образ «я хочу» і реальність мені потрібно, це трохи, не просто трохи, а просто різні речі. Ціль, вона несе в собі таку природу приємності. Ти забажав і хочеш, ніби як в наступному році, щоб відбулось перше, друге, третє, четверте, ставиш собі такі цілі. А необхідність завершити те, що із року в рік повторюється, це зовсім інша комбінація. І потрібно усвідомлення, що без цього мій наступний рік кращим не стане. Без завершення цих процесів нічого не зміниться. Тому задачі, які потрібно вирішити, вони часто не дають спокою. І я пропоную на наступний рік, замість того, щоб поставити собі питання, чого я хочу наступного року, краще постав собі інше питання. Без чого мій наступний рік не буде кращим? А далі знову беремо папір, блокнот і пишемо. Пишемо відповіді на це питання. 5-7 відповідей. Недовго думаючи, одне за одним, 5-7 відповідей в різних інтерпретаціях. Ти помітиш одну цікаву річ, щось буде просто повторюватись. Так чи іншим образом ти його складеш, але воно буде повторюватись. Те, що повторюється, це і є основна задача, якою потрібно зайнятися наступного року. Парк Драйтон І на вулиці не дуже тепло. Маленька пауза. Покажу вам наслідки. Щоб у вас ілюзій про Англію не було. Ось таке буває в парку. Але повернемося до планування року. Дуже інтенсивно напряжи свій мозок в роздумі, де я застряг. Це буде звучати приблизно десь так. Я знову відклав, відклала, я знову терпів, змушена була терпіти, я знову не вирішив, знову не зробив. Саме питання знову – це якби повторення цієї зони, яке потребує цього рішення. Задачі року завжди висять там, де ми не наважуємось. Подивись на цю ситуацію не на як додавання чогось нового, чогось бажаного, а на як витрату енергії, тобто без чого цей канал твоєї енергії не відкриється, без чого, чого я маю позбутися, і які питання довго висять невирішеними і не дають мені життєвого простору, не дають мені спокою і забирають ту саму енергію. Справжні задачі – це не те, що хочеться додати, а те, що потрібно зняти або вирішити. Інакше енергія не повернеться. Я пропоную тобі застосувати техніку в мінус, а не в плюс. Тобто подумати саме про те, що прибрати. А суть в тому, що коли ти задаєш собі питання, що я маю завершити, що я переріс, переросла, які процеси мають бути відкинуті, від чого я маю відмовитись і якби не продовжувати більше. Це можуть бути стосунки, це може бути якась робота, на якій ти виснажений, це може бути якась діяльність, яку тобі постійно потрібно повторювати, а може бути якась проблема, яка давно висить в просторі, в життєвому, і нарешті її потрібно взятися і вирішити, і вивільнити той об'єм енергії, який і дасть оцей потужний поштовх на звершення і на здійснення. Розблокувати.
Отже, головна задача року не почати, а перестати. Зроби тест тіла. Дуже корисна штука. Всі свої задачі, які тобі вдалося класифікувати, перевір на відчуття. Уяви собі, що ти вирішив якусь з цих задач, вона вже виконана, і попробуй на собі відчути тілом, як це тобі, як ти це відчуваєш в емоціях. Якщо ти відчуваєш полегшення, вона твоя. Якщо байдужість, ну, можливо, її можна на задній план. А якщо напругу, це значить певний бар'єр, над яким треба працювати, і це, можливо, і не твої єноти. Подивись уважно, чи твоя ця задача. Тіло <laughs> тебе не обманить. Наші фізіологічні прояви це абсолютна правда. Ми щось відчуваємо в плані уяви або, ну, насправді. Реакція тіла, вона з підсвідомості. І таким чином, цим тестом, цією перевіркою ти виявиш основні задачі, які тобі важливі на цей момент для вирішення в наступному році. Аналізуй ресурси, час, гроші, енергія, цей стан. Якщо ти відчуваєш певні обмеження, це і є підказка. Ось тут саме час задати собі таке головне питання. Якщо я нічого не зміню, де я буду через рік? Таким чином, якби самого себе налякати. Це працює. Те, що лякає, це і є зона реальної роботи. Фінальний відбір. Вибери три основні задачі. Більше рік не витримує. Реально тобі потрібно лише три. Критерії для відбору дуже прості, я вже казав. Вони повторюються при запиті, коли задаєш питання. Тобто запит повторюється. Ця задача, одна з цих задач, має впливати на декілька сфер. І основне, якщо вона в твоєму розумінні не вирішується, то ти не рухаєшся далі. Має бути це усвідомлення. Це головне питання. Мені це необхідно, інакше я не рухаюсь далі. Не хочу більше грошей, а створити стабільний дохід. Не хочу спокою, а вибудувати межі.
зробити внутрішні напрацювання, нові звички, установки. Твій новий рік не потребує ідеальних планів. Він потребує чесності від тебе. Коли ти бачиш свої справжні задачі, це перестає бути випадковим, є певна послідовність. Дай собі право не нагребти більше, а бути точнішим у своїх діях і емоціях. Сподіваюсь, моє відео було корисним. Принаймні, я намагався це зробити. Сподобалось — лайк, підписка. Знаєш, кому переслати. Бережи себе. І до нових відео.